Не вмієте – навчать, не розумієте – пояснять. Незабаром у Коломийській громаді відбудуться змагання серед пілотів безпілотних літальних апаратів. Ініціатор – громадське об'єднання «Крила Карпат». До участі запрошують учнів коломийських ліцеїв. Їм пропонують і попереднє навчання.
Громадська організація «Крила Карпат» об'єднує людей різного віку та статі однією метою – допомогти українським захисникам. Мовиться про дрони. Тут навчать усіх охочих вправно кермувати безпілотниками. Тарас Івасюк щоденно проводить тренування для тих, хто хоче оволодіти цією сучасною технікою. Каже, найкраще це вдається молодим людям. Тут потрібна і вправність рук, і координація та концентрація уваги.
Більше віддаємо часу молоді, бо вона швидше вчиться і, сказати, вона краще розвивається у цьому плані. Старше покоління їм дуже важко у цьому. На даний момент є в чому вчитися, але в подальшому, коли буде дуже багато учнів, цього реманенту буде замало. Бо реманент як розхідний матеріал, він розбивається, ламається і тому подібне.
Охочих навчатися кермувати дронами не бракує, продовжує Тарас. І щоб їх заохотити до цієї справи, і вирішили провести змагання серед пілотів безпілотних літальних апаратів. До участі запрошують ліцеїстів Коломийської громади.
Спочатку ми плануємо подати документ про навчання в школи, що ми проводимо такі змагання, щоб їх підготувати краще, щоб в майбутньому вони показали непогані результати у нас на змаганнях і в подальшому могли спокійно виступати на обласних змаганнях і на всеукраїнських, щоб від Коломиї виступала не одна команда, а декілька. Можливо, в наступних роках можна буде і на всеєвропейські змагання.
Безпілотники відіграють надважливу роль у сучасній війні. Скільки вона триватиме, ніхто не знає. Тому, очевидно, уміння кермувати дронами зайвим не буде навіть після нашої перемоги, каже Тарас. Щоправда, для успіху у цій справі необхідне терпіння.
Наші хлопці відносно дуже швидко вчилися, це приблизно було годин 20-30 на симуляторі і вже на дронах десь годин теж до 20. Найважче – це терпіння. Всидчивість, щоб сидіти і відпрацьовувати один той самий елемент по декілька годин.
Зараз команда «Крил Карпат» планує організувати змагання серед пілотів безпілотних літальних апаратів. І вже там тренери сподіваються зустріти талановитих хлопців і дівчат, яких візьмуть у свою команду.
Та й в майбутньому думаємо зібрати вже найкращих пілотів серед всіх коломийських шкіл, щоб можна було виступати якраз на достойному рівні в будь-яких змаганнях і в будь-якому місці.